Один раз на місяць нині збираються у відділенні заготівлі та переробки крові місцевої лікарні південноукраїнські донори. Вже півроку, як в Україні змінилася система забору та зберігання крові, і тепер медичні заклади орієнтуються на лікарняні банки крові. На Миколаївщині їх забезпечення здійснює обласна станція переливання.
Вони здійснюють тепер єдині в області як ліцензіат заготівлю, переробку компонентів крові, і потім ми у них беремо ці компоненти крові для використання наших потреб. Тобто деяке навантаження виросло, тому що ми тепер маємо менше мобільності і менше автономності в цих питаннях. З плюсів, які на даний момент ми спостерігаємо, це те, що у нас завжди сертифікована, перевірена кров повноцінно відповідно до всіх ліцензійних умов.
Щодо системи донорства крові, то вона також змінилася. Зараз на місцеві лікарняні банки покладаються обов'язки щодо формування списків, комунікація між обласною станцією та донорами, надання приміщення. Миколаївські фахівці зазначають, південноукраїнські донори серед найактивніших. Явка завжди велика, деякі з кроводавців навіть їздять здавати кров у Миколаїв або ж добираються до Вознесенська чи Первомайська, коли там працює виїзна бригада. Це дуже важливо, кажуть фахівці, адже потреба у крові в Україні вкрай велика.
Дуже велика потреба кожен день. Зараз у нас дуже велика потреба в другій мінус, в другій позитивній і в третій мінус. Ну, розбирають кожен день різні.
Як ніхто інший, необхідність у донорській крові розуміють атомники. Нині участь у заходах з донації беруть 145 працівників Південноукраїнського енергокомплексу. 95 з них мають звання почесного донора. У їх активі як мінімум 40 крововіддач. Одне з донорських крісел під час останнього приїзду обласної бригади зайняв слюсар енергоремонтного підрозділу Південноукраїнської АЕС Дмитро Паланіч. Волонтер громадської організації «Побратими України» у вільний від роботи час шиє спорядження для захисників. Окрім того, наш колега регулярно здає кров, і це була вже 55-та його крововіддача.
Перший раз я здавав кров, коли служив в армії. Другий раз здавав вже для дружини, коли була вона вагітна. Ну і з тих пір кожні 2 місяці на протязі року здаю кров.
Інженер-програміст служби інформаційних технологій Анатолій Дерев'йов вперше здав кров 11 років тому. У нинішній приїзд бригади обласної станції переливання крові осмілився вдруге. Чоловік шуткує, що зважитись на інтерв'ю важче, ніж на крововіддачу, а більш серйозно зазначає, що його аргументи на користь донорства досить зрозумілі.
Це в першу чергу допомога людям, яким необхідна кров, тому що ситуація складна і Крові, я так розумію, мало. І своє здоров'я також підтримувати. Оновлюється кров і краще самопочуття після цього стає.
Допомагати іншим – такою є й місія пані Оксани. Сказати точну кількість віддач власної крові жінка вже й не може, проте зупинятися не збирається.
Я хочу, щоб моя частичка моєї крові комусь допомогла. Я хочу, щоб люди вірили в краще майбутнє, посміхалися, радувалися життям.
Фахівці зазначають, з війною жінок серед донорів побільшало, чимало панянок було і під час нинішнього забору в Південноукраїнську. Цього разу бажання поділитися кров'ю з іншими виявили 69 осіб. В цілому ж у місті енергетиків нині проживає майже 400 кроводавців. Наймолодшому з них 24 роки, найстаршому – 67. Щодо людей, яким змогли допомогти південноукраїнські донори, то їх і не перерахувати.